Всім привіт! Ви на каналі Adventure Ukraine. Сьогодні підключимо е, додаткове світло на Honda Transalp двадцять четвертого року до електромережі самого мотоцикла. Для цього нам потрібні будуть е, сня-, здемонтувати боковий пластик. Е, ось такі роз'єми потрібні будуть. Для встановлення два штучки їх потрібно, це щоб під'єднати саме до бортової мережі. Демонтується він, в принципі, легко, але потрібно трошки терпіння. Ось ці роз'єми, які потрібно під'єднувати. Зараз ми це разом і зробимо. Ось. У нас виходить тут жовтий провід і чорний, а тут зелений та синій з чорним. Зараз по схемі подивимось, які з цих роз'ємів саме, саме для протитуманок. Довжини провода якраз вистачає, нічого не потрібно підрізати, зачищати. Просто зараз під'єдную. З правої сторони роз'єм я під'єднав. Тепер, е, переходимо до сидіння. Знімаю сидіння і там потрібно замкнути два контакти на роз'ємі. Обов'язково ось тут, де прилягає сидіння, потрібно проклеїти, е, захисною плівкою, бо вже є слід, а пробіг на мотоциклі всього-навсього там п'ятсот кілометрів. Вже є слід, що Ось дивіться. Тому потрібно проклеїти плівку. Так, <laughs> дивіться, я шукав, де він, а він ось він, дивіться, він так схований трохи. Це, мабуть, о! Так, це оцей роз'єм. Ось. Ось цей роз'єм. Ось так він виглядає. Потрібно замкнути два контакти. Зараз я покажу, які. Ось так от. Тепер вмикаю запалювання. Ось так вам буде видно. Затискаю джойстик в праву сторону. Заходжу в меню. Переходжу джойстиком вниз на сервіс. Тепер вправо. Обладнання. Ще раз вправо. Заходжу. У нас тут є Quick Shifter, Grip Heat, підігрів ручок та противотуманні фари. Також вправо, вверх вмикнути. І тепер джойстик вліво. Затискаємо і утримуємо. І ми виходимо з цього меню. Дивіться, зараз нічого не працює, потрібно вимкнути запалювання. Знову його увімкнути. Перемичку вже можна вийняти. І тепер дивіться, я включаю кнопку Function. І в мене з'явились вже протитуманні фари. Ось так вони працюють. Досить легке підключення. Не потрібно їхати на сервіс. Це, ну, це для мене оцей час, який я втрачу тим, що я з'їжджу на сервіс, це більше, чим я потрачу часу саме, коли я їх сам підключу. Нічого складного, досить все просто, досить все продумано. Honda, Honda на висоті. Так, збираю іншу сторону. Зараз розберу і потім збираю. Ну, тут, тут особливо по розборці, зборці нічого тут, ну, казати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це серія відео саме про Honda Transalp.